Вітаю вас в ефірі Державного телебачення, служба телевізійних новин. Верховна Рада України дала згоду на звільнення Віталія Яреми з посади генпрокурора. За відповідну постанову проголосував 291 народний депутат. Президент України запропонував призначити на цю посаду Віктора Шокіна, якого Верховна Рада вже схвалила як генпрокурора. Новопризначений посадовець обіцяє звільнити всіх співробітників прокуратури, які не пройдуть через люстрацію, а також звільнити своїх заступників. Про це Віктор Шокін заявив під час виступу з трибуни парламенту. Крім цього, Шокін планує призначити нових заступників. Особливо це стосується слідства, прокуратури та нагляду. Нагадаємо, 9 лютого Віталій Ярема написав заяву про свою відставку з посади генерального прокурора України. Розмір мінімальних зарплати і пенсії зросте з 1 грудня 2015 року, заявив в ефірі одного з телеканалів міністр соціальної політики України Павло Розенко. Соціальна політика і пенсійна політика – це похідна. Похідна від стану економіки, від заробітних плат. Ситуація в економіці дійсно непроста. Практично 3 роки у нас падіння економіки. При цьому пенсійні виплати здійснюються в повному обсязі, повідомив Розенко. У державному бюджеті зафіксовано, що з 1 грудня 2015 року передбачається збільшення прожиткового мінімуму, мінімальних пенсій, мінімальних зарплат в Україні на 13%. Міністр соцполітики нагадав, що в минулому році зростання соціальних виплат було заморожене, і тому підготовлюване зростання виплат – це вже істотний результат роботи соціальних служб. Крім того, Павло Розенко прокоментував механізм виходу на пенсію жінок у віці 55 років. Він відзначив, що така норма залишається в законодавстві. Жінка, яка досягла пенсійного віку 55 років, має можливість вийти на пенсію за умови виконання кількох умов. Треба звільнитися з роботи і за кожен недопрацьований місяць до пенсійного віку, коли жінка могла б вийти на пенсію, знімається 0,5% пенсії, повідомив міністр соціальної політики України. До інших тем. Анонімний дзвінок про мінування Одеського залізничного вокзалу надійшов на лінію 102 сьогодні близько 11:20. На місце одразу вирушили вибухотехніки, а також співробітники міліції, ДСНС і карета швидкої допомоги. На час перевірки будівлі і території відправлення потягів призупинили. Пасажирів та співробітників вокзалу евакуювали. Близько першої дня працівників вокзалу попросили повернутися на свої робочі місця. Нагадаємо, що подібний інцидент стався 28 січня. Тоді з вокзалу довелося евакуювати понад 2,5 тисячі осіб. Цього разу перед зачиненими воротами вокзалу також опинилося багато людей.
Я стою давно, но информации пока никакой не знаю. Я жду электричку свою.
В 14:26 должно быть.
Это все провокации, нету здесь никаких мин. Так же самое, как я ехал московским сюда в прошлый раз, тоже заминировали вокзал типа, ничего не нашли. Это все провокации, чтобы запугать одесский народ.
Під Одесою знайдено тіло 16-річного Сергія Болбаса, який замерз під час хуртовини понад місяць тому. Хлопця знайшли у полях Овідіопольського району. Весь цей час Сергія шукали міліція і громадські організації Одеської області. Виявити його вдалося тільки зараз, коли зійшов сніг.
16-річний Сергій Болбас пропав за кілька днів до Нового року, коли Одещину накрило сніговими заметами. Рух транспорту був повністю паралізований. Аби дістатися додому, хлопець з Іллічівська вирушив пішки до села Барабой.
До дому. Ситуация была та, что, конечно, человек хотел дойти до дому, и, значит, его ничего не могло остановить либо уговорить. А может быть, некому было, либо кто-то равнодушно отнесся к этому, чтобы можно было угостить ребенка того же чаем.
Небезпека, яку несла розбурхана стихія, не зупинила юнака, і він попрямував додому через поля. Ті, хто шукав хлопця, кажуть, що, скоріш за всього, він просто заблукав, адже в цей час був сильний снігопад. Сергій тільки приблизно розумів, в якому напрямку він йде.
Свидетели говорят, что ему предлагали остаться, попить чая, но он сказал, что ему надо идти домой, и он от этого общежития ушел буквально там на километр-полтора и замерз его ветром, получается, направление ветра северное, и он от него пытался уходить невольно, и он выходил в сторону Дальника вообще.
Більше місяця пошуки зниклого хлопця вели мобільні групи громадських діячів. Знайшли тіло Сергія в полях села Молодіжне на 40-й день після зникнення.
Когда уже сошел снег, ясно, что этого парня в то время, когда снег лежал на поле, найти было, ну, практически невозможно. Он лежал под шаром снега.
Вообще все смерти нелепые, но такая, ну, можно было остаться в том же в общежитии. Жалко, жалко ребенка, ему 16 лет.
За словами людей, які знайшли тіло, вирушивши в таку хуртовину додому, хлопець переоцінив свої сили і через це не впорався зі стихією. Сергій Козачинський, «Факти».
За інформацією співробітників відділу по боротьбі зі злочинами, пов'язаними з торгівлею людьми, 40-річний охоронець одного з розважальних закладів займався звідництвом на робочому місці. У рамках проведення слідчо-оперативних заходів чоловіка затримали в той момент, коли він надав свої послуги черговому клієнту. Схема, яку пропонував охоронець відвідувачам нічного клубу, була досить простою. В нього були заздалегідь заготовлені візитні картки з номерами телефонів дівчат, які надавали інтим за гроші.
Чоловік телефонував, викликав кілька молодих жінок і представляв їх клієнту на вибір. Однак дівчина за викликом відразу плату не отримувала. Гроші за втіхи брав охоронець-постачальник, а потім платив 40% дівчині за виконану роботу. За словами затриманого, такими додатковими заробітками він займався близько півроку. Співробітники міліції вилучили у чоловіка речові докази, візитки і телефон, з якого здійснювалися дзвінки дівчатам. Міліціонери встановили, що затриманий громадянин проживає на території міста нелегально за підробленим паспортом на чуже ім'я. Вилучений документ направлено на експертизу для дослідження і встановлюється, яким чином він був виготовлений.
Было установлено, что он находится в розыске за правоохранительными органами иностранного государства и также является гражданином другого государства. В настоящий момент вышеуказанное лицо задержано в порядке статьи 200 208 Уголовного процессуального кодекса Украины, и ему сообщено о подозрении в совершении вышеуказанного преступления.
28-ма аеромобільна бригада повернулася із зони проведення АТО у відпустку. Хлопців на вокзалі зустрічали небайдужі одесити, старенькі бабусі зі сльозами на очах, закутані в жовто-блакитні прапори, молодь та малеча з квітами в руках. Кожен з них бажав висловити подяку героям, які захищають батьківщину. Адже всі розуміють, поки наші військові стіною стоять на фронті, над Одесою, як і над багатьма іншими українськими містами, можна спостерігати мирне та чисте небо.
Мы им пожелаем мирного неба, чтобы родные их встретили так, как они об этом мечтали. Да. Очень хочется, чтобы все это скорее закончилось, чтобы они всегда были с нами.
Українські військові виглядали стомлено, кажуть, дався взнаки не стільки час, який вони провели в зоні АТО, скільки сама поїздка в автобусі, але розповідали про свою нелегку службу з іскрою в очах. У таку мить кожна, навіть незнайома людина, стає рідною. Всі присутні почували себе однією великою, щирою українською родиною.
Слов не нахожу, спасибо вам огромное-огромное. Хочу увидеть жену, дочку, внучку. И самое главное, спасибо вам за то, что вы есть. Спасибо вам.
Небайдужий народ та волонтери продовжують допомагати нашим бійцям. Два-три рази на місяць активісти відвідують зону АТО і як ніхто краще знають, чого потребують бійці. Окрім форми та теплих речей, наші захисники потребують плівку для обладнання, тепловізори, ковдри, матраци та багато іншого. Левова частина волонтерських грошей йде на придбання генераторів, інструментів та запчастин для ремонту машин. Немає також гострої потреби з касками, обмундируванням та бронежилетами. Так чи інакше допомагати бійцям можна не лише речами. Так, з моральною підтримкою до зони АТО завітав відомий російський актор Анатолій Пашинін.
Він є уродженцем Кіровоградської області і одним з небагатьох артистів Росії, який насправді розуміє, що відбувається зараз на сході України. Саме Анатолій Пашинін, зірка серіалу «Грозові ворота», разом з одеськими волонтерами провідав українських прикордонників у селищі Сартана, попутно завітавши у славнозвісний полк Азов. Причому, крім моральної підтримки у вигляді відомого актора, прикордонникам були доставлені продукти харчування, медикаменти та пристрій для зарядки автомобільних акумуляторів. Анатолій Пашинін розповідав військовим історії та анекдоти, створюючи невимушену і дружню атмосферу. Російський актор побажав українському народу успішного та мирного майбутнього. У ході громадських слухань щодо пляжу Ланжерон та прилеглого до нього парку «Ювілейний» учасники схвалили низку важливих рекомендацій мерії з проекту благоустрою. Які переваги отримають одесити та чи залишиться територія пляжу забороненою для в'їзду транспорту, детальніше в сюжеті.
Слухання проходили у доволі напруженій атмосфері. Через велику кількість бажаючих потрапити на засідання реєстрація затягнулася майже на 7 годин. Проте слухання завершилося результативно. Чисельні переговори отримали найнезахищеніші верстви населення. Вирішили, що через арку Ланжерон повинні пропускати наступні групи людей: водіїв автомобілів, що видані у якості засобу протезування, автобуси з підйомниками, що обслуговують малорухомих громадян, авто інвалідів-іноземців та авто, які перевозять інвалідів першої групи. На пункті пропуску біля арки Ланжерон повинна знаходитися інструкція, кого можна, а кого не можна пропускати.
Самый главный результат того, что было вчера принято, это то, что слушания еще раз подтвердили запрет на въезд под арку Ланжерона. То есть запрет движения автомобильного. И, ну, как бы это мы считаем определенным достижением.
Від арки Ланжерону до пляжу будуть працювати електромобілі. Для інвалідів першої, другої та третьої групи проїзд у такому транспорті буде безкоштовним. Днем в'їзд до Ланжерону буде закритий для всіх типів транспорту, окрім електромобілів. Вночі ж на пляж зможуть проїжджати авто обслуговуючого персоналу та підприємців. Окрім цього, на території пляжу з'явиться велика кількість нововведень.
Оборудование специальных дорожек для слабовидящих людей, создание универсального всесезонного туалета уборной, размещение на территории благоустройства информационных знаков, подсказывающих расположение оборудованных для инвалидов мест.
Цікавою залишається ситуація з парковкою біля дельфінарію. Учасники слухання були поділені навпіл. Одні виступали за припинення роботи парковки, інша частина, до якої у більшості своєї входили адміністрація дельфінарію та підприємці, які з ними співпрацюють, висловились категорично проти. По завершенню слухання громада Одеси трактує ситуацію в свою користь, адже проїзд на територію пляжу заборонено, а значить, платна парковка там працювати не зможе. Однак прихильники парковки вважають, що перемога на їхньому боці, адже конкретної заборони на її роботу так і ніхто не отримав. Валентин Блях, Віталій Безсмертний. ФАКТИ.
Бронхіальна астма, алергічний риніт, контактний дерматит, запалення аденоїдів, харчова медикаментозна алергія – ось далеко не повний перелік тих хвороб, лікуванням яких займаються алергологи. В Одесі два клінічних центри – обласний та міський – приймають пацієнтів-алергіків і на високому рівні надають їм кваліфіковану допомогу. Медики наголошують, лікування різноманітних алергій відкладається роками, адже не завжди вчасно ставиться правильний діагноз.
Грізний діагноз бронхіальна астма зазвичай ставлять на 2-3 роки пізніше виникнення перших проявів. Симптоми затяжного кашля, дискомфорт у грудях не завжди змушують хворого звернутися до лікаря. В свою чергу медики також не поспішають з висновками. Ірина Гонта, алерголог Одеської обласної клінічної лікарні, зазначає, діагнозу бронхіальна астма суспільство досі боїться. Однак хворому непокоїтися не варто, необхідно якнайшвидше починати правильне лікування.
На базе областной клинической больницы открыт специальный центр «Пульмис», где наши пациенты могут пройти бесплатно, я хочу прямо акцентировать это ваше внимание, пройти бесплатно спирографическое исследование, и что поможет поставить правильный диагноз врачу семейной медицины.
Бронхіальна астма, як і більшість алергічних захворювань, є генетично детермінованою. Тож багаторічні пошуки алергену, що спричинив недугу, можуть таки не принести результату, а от екскурс у генеалогію сімейних хвороб буде набагато ефективнішим. Особливу увагу звертайте на здоров'я своєї дитини. Якщо відвідувати лора доводиться аж надто часто, можливо, причиною риніту чи застуди є саме алергія.
Те пациенты, которые имеют аллергический ринит, как правило, он появляется у них первым. А если проследить жизнь этого ребенка и расспросить у мамы, то, конечно же, первое, что скажет мама, что у ребенка в детстве был атопический дерматит. То есть вот эти красные щечки, когда пациенты приходят, да, вот что съел ваш ребенок? Ну, он покушал там яблочко, морковочку, и тогда на щеках появляются вот эти яркие высыпания. Когда развивается атопический дерматит, либо аллергический дерматит, затем аллергический ринит, а затем и бронхиальная астма. То есть это все звенья одной цепи.
Приблизно третина населення розвинутих країн потерпає від різноманітних алергій. Лікуватися самостійно ні в якому разі не варто. Протиалергійні препарати, вибрані навмання, лише ненадовго позбавлять симптомів, а саму хворобу посилять. Народні методи також не можуть бути альтернативою медицині. Тож лікуйте алергію з розумом, звертайтеся до фахівців. Майя Жакова, Віталій Безсмертний. Факти.
Обираючи, де відпочити, українці все частіше віддають перевагу своїй країні. За інформацією туроператорів, продаж турів за кордон скоротилися на 40-50%. Серед причин – важка фінансова ситуація, різкі стрибки курсу гривні, а також патріотизм. Найбільш популярні напрямки – захід та південь, адже там знаходяться найкрасивіші міста України – Одеса та Львів.
Більшість українців із нетерпінням чекає довгоочікувану відпустку, аби гайнути кудись на відпочинок. Однак, якщо поїхати за межі України гаманець не дозволяє, є гарний спосіб провести час не менш захоплююче та насичено, а також значно бюджетніше – подорожувати країною. Саме така ідея проекту представників туристичної індустрії Львову та Одеси, які об'єднали зусилля та намагаються переконати українців відпочивати, не перетинаючи кордон.
Объединить усилия двух самых туристически востребованных регионов нашей страны, Черноморский регион, Карпатский регион, два самых туристически продвинутых города Украины, Одессу и Львов, и методом соединения усилий добиться повышения туристических потоков не только в каждый из наших городов, но и в прилегающие к нам регионы и области Украины, увеличение потока из-за рубежа.
Візиту львівських колег до Одеси передувала ділова поїздка одеситів у місто Лева.
Ми з Одесою вже довго на протязі останніх років працюємо над тим для того, щоб львів'яни їздили в гості в Одесу, а одесити, звичайно, приїжджали до нас. В нас 20-22 лютого відбуватиметься акція «Вдвічі більше Львова». Це якби така гаряча пропозиція для всіх одеситів, тому ми запрошуємо усіх одеситів приїхати до Львова на ці дати. І ви знаєте, що Львів завжди позиціонує себе як місто 50 фестивалей. Власне, на всі події, які відбуваються у Львові, ми вас запрошуємо, будемо презентувати вам нашу смачну галицьку кухню і дуже багато цікавих ще пропозицій.
У свою чергу одесити познайомлять гостей із туристичною інфраструктурою, головними пам'ятками, архітектурними та духовними реліквіями нашого міста. Особливу увагу приділятимуть туристичним програмам із унікальною культурою нашого краю, одеською кухнею, винними турами, відвідування таких музеїв і театрів, аналогів яких немає в Україні.
Одеса туристична не тільки Приморським бульваром і Дерибасівською. Акцент ставимо на область.
В рамках активної співпраці в туристичному центрі Львова з'явиться стенд Одеського інформаційного центру. І навпаки. А ще разом зі Львовом Одеса представить свій стенд на наймасштабнішій туристичній виставці ITB Берлін. Ольга Міщук, Віктор Доманський. Факти.
Це вся інформація на цю годину в ефірі державного телебачення. Для вас працювала команда служби телевізійних новин. Всього вам доброго.